Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лиш гвинтики в системі. Слава Україні!
Мої вітання! Це Велти на каналі вел муві, і сьогодні ми подивимось, чим Крик дуже схожий на Матрицю, як робити пасхалки заради пасхалок і як не слід реагувати на поранення. Тож готуй напої, готуй смаколики. Це фільм «Крик» дві тисячі двадцять другого року. Приємного перегляду! Оригінальний фільм «Крик» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І в цього фільму є досить велика фанбаза, бо вважається, що саме цей фільм відродив свій час жанр слешерів. Це була досить популярна франшиза. І ось через двадцять п'ять років виходить п'ята частина серії фільмів, що називається просто «Крик». І повір, цей фільм десь на рівні «Матриці», що вийшла того року. Особисто я здогадався, хто вбивця через двадцять хвилин після початку фільму. І пропоную тобі зараз підписатися, це дуже допоможе розвитку каналу. Якщо не сподобається, відпишешся, все просто. А починається фільм як класичний фільм «Крик» з дівчини, що одна у себе вдома. У неї телефонує домашній телефон, але дівчина не бере слухавку. В еру смартфонів я теж вважаю, що на домашній дзвонять лише маньяки. Цю дівчину звуть Тара, і переписується вона зі своєю подругою Ембер. Також Тара користується інгалятором. Запам'ятайте цю деталь, бо вона зіграє лише в кінці фільму. Тарі знов телефонують, і вона бере слухавку.
Mm. Mhm.
На лінії якийсь чолов'яга з приємним голосом, що спочатку питає іншу людину, а потім в процесі розмови ми розуміємо, що цей чолов'яга занадто багато знає про Тару. Вони починають спілкуватися про кіно. І це трошки недалекоглядно, бо вести світську бесіду з людиною, яку ти не знаєш, яку ти ні разу не бачила, і яка тобі подзвонила посеред ночі, це трошки недалекоглядно. А тут, до речі, трохи видно оператора. Я знаю, що зовсім непомітно, але коли в тебе бюджет чотирнадцять мільйонів доларів, слід таке помічати.
Який ваш улюблений фільм жаху?
Бабадук.
Він дещо пафосний.
Ну тут я згоден з чоловіком за слухавкою, бо фільм «Бабадук» типу психологічно страшний, але основна думка зрозуміла в першій половині фільму. Ой, так, добре, ми про інший фільм говоримо.
А ви дивилися «Зарубу»?
Заруба в цьому всесвіті – це франшиза фільмів про цього маньяка. Слід одразу зрозуміти, що цей фільм буде відсилатися на фільми, що відсилаються на цей фільм. Такий собі уроборос слешерів. Зараз детальніше поясню. Всі частини «Крику» – це події, де відбувалися вбивства. А франшиза «Заруба» – це фільми, що були зняті на основі реальних тих подій, що була в всесвіті «Крику». Десь ось так, сподіваюся, ти зрозумів. Далі чоловіка по телефону нагадує, що фільми «Заруба» починаються з того, як дівчина одна вдома бере слухавку від вбивці. Коротше, ти зрозумів, ці відсилки, що відсилаються на самих себе, що відсилаються на самих себе, що відсилаються на старі події, оця хрінь буде весь фільм. І Тара кидає трубку. Вона зачиняє двері і пише своїй подружці Ембер. Знову дзвонить телефон, і Ембер пише Тарі, що краще взяти слухавку. Потім ми бачимо, що переписується з Тарою не її подруга, а цей маньяк. І каже, що якщо вона зараз не візьме слухавку, то помре Ембер, і надсилає їй відео. Ну і Тара на це ведеться. Хоча є питання. На відео видно, що Ембер вдома жива і здорова. Тобто вбивця повинен був вкрасти її телефон і сидіти прямо під вікном і знімати ось так от просто під її вікном. Тобто, якщо Ембер поверне голову, то весь цей хитромудрий план пішов по пи***. І це можна пояснити двома способами. Або вбивця зараз не біля Ембер, тому він не париться бути викритим, і тому Ембер зараз жива і здорова, і все з ним буде гаразд. Або Ембер у змові з вбивцею. Тан-тан, тан-таратан, тан-тан-тан.
Ты дурак.
Маньяк пропонує Тарі пограти в вікторину на тему фільмів Заруба. І в цій вікторині вони знов відсилаються на головних героїв і події першої частини. І це було б нормально, якби там була інформація, що призначена для людей, що не дивилися франшизу або забули. Типу нагадати або розповісти, про що йдеться мова. Але тут просто відсилки заради відсилок. А ще Тара здогадується гуглити відповіді. Але не останнє питання. Тара вирішує не перевіряти інформацію і відповідає сама. І відповідає неправильно. Таким чином нам кажуть...
У першій «Зарубі» вбивць двоє.
І це вони так натякають, що в цій частині буде двоє вбивць. І одну ми вже здогадуємось. Тан-тан, тан-таратан, тан-тан-тан. Коротше, маньяк починає по відео погрожувати Ембер. Тара хватає ніж, відкриває двері, а за дверима її чекає той самий канонічний персонаж. Він ріже Тару та зачиняє двері, викликає поліцію. Щось відбувається, і додаток починає то відчиняти, то зачиняти двері. Тарі знову дзвонить домашній, і маньяк каже, що він у домі і калічить Тару. Але тут приїздить поліція, нас переносять до головної героїні. Це Сем, сестра Тари. В неї є хлопець Річі. Але я вважаю, що з ним слід бути обережним, бо відношення з ним можуть призвести до...
Навіть не смій ображати Біллі Джо.
Сем дзвонять і кажуть, що Тара у лікарні. Із короткого діалогу ми розуміємо, що відношення у них з сестрою не дуже. Нас переносять до школи, де друзі Тари спокійно і з жартами спілкуються про маньяка, що напав на їхню знайому. Це та сама Ембер, це качок, це його кобіта, це кудрява дівчина, що нагадує одночасно Гері Чероне з групи Ван Хален, Кірка Хемета з Металіки та Сола Хадсона. Це білобрисик, який нікого не нагадує, а це його мама, шериф поліції. А це чувак-мудак. Він з'явиться лише пару разів, тому поки забудь про нього. Майже вся ця компанія їде до Тари в лікарню. В цей час Сем з хлопцем їдуть і спілкуються про франшизу Заруба. Нам знову розповідають, що ці фільми зняті на реальних вбивствах. І нові частини цього фільму виходять, бо хтось, надивившись фільмів, вирішує вбивати так само. І це натяки на мотивацію маньяка в цьому фільмі. І ось всі зустрічаються в лікарні. Із цих розмов ми розуміємо, що мамі цих двох сестер насрати на доньок, бо...
А де мама?
Затрималась на конференції в Лондоні.
Ну ти розумієш, тут важлива конференція, тут дітей вбивають. Всі виходять, і сестри залишаються вдвох. Друзі починають в жартівливій формі підозрювати один одного. Потім приходить чувак-мудак, качок з ним свариться і всіх виганяють з бару. Після цього чувака-мудака вбиває маньяк. Це типу, щоб ми подумали, що качок вбивця, але ми з тобою не дурні. Нас переносять до Сем, Татари і... <laughs> На... Нас переносять до Сем, Тари і Річі. <laughs> Нас переносять до Сем, Тари і Річі. Річі дивиться фільми Заруба, а Сем іде приймати таблетки і шукає попоїсти. І тут ми дізнаємося, що у Сем галюни. Вона бачить персонажа Білі Луміса. Це один з вбивць першої частини «Крику». І тут Сем дзвонить номер, що підписаний як, можливо, Ембер. А на слухавці знову голос маньяка. Ну ти розумієш, на що це натякає. Тун-тун, тун-туру-тун, тун-тун-тун. Маньяк натякає, що в сім'ї Сем та Тари є... <laughs> Татари. Маньяк натякає, що в сім'ї Сем і Тари є якийсь брудний секрет. А потім маньяк нападає на Сем та відбивається і вискакує до поліцейського, що стояв майже за дверима, і не чув крики і шум меблів на кухні. Далі Сем, Ембер, Річі і шериф поліції сидять в цій же лікарні і спілкуються. Ембер каже, що це не вона.
Кажеш, дзвонили з номера Ембер? То що, він дзвонив з мого номера, коли напав на Тару.
Отож бо, і поліція не намагається затримати тебе як головну підозрювану вже другий раз, і ніхто не перевіряє твій телефон, і ніхто не намагається прослідкувати через телефон Сем, хто їй дзвонив.
Або і ем, Це припущення. Ти і є вбивця.
Знаєш, коли люди грають в мафію і женуть один на одного, то є величезний шанс, що вони є мафія. Сем просить поліцію поставити охорону до Тари і виділити для цього окремий поверх. Ну, знаєш, щоб було менше свідків у випадку нападу. Сем і шериф сваряться. Якщо коротенько, то шериф каже: Сем, звідси, ти нам заважаєш. І це було б нормально, якби на Сем теж не напали, а так вона теж жертва. Далі Сем розповідає Тарі про те, що їхній батько пішов від них, коли дізнався, що їхня мама завагітніла Сем не від нього, а від хлопця в старшій школі. Цим хлопцем був Альберт Ейнштейн. Ладно, вибачте, це дурний жарт. Цим хлопцем був той самий Біллі Луміс, що був маніяком першої частини. І Сем через це втікла, бо думала, що вона стане схожою на справжнього батька. Біля дверей Сем зустрічає Річі, і той каже, що все чув. Після цього вони вирішують поїхати до так званого експерта. Це Дьюї. Він був героєм першої частини. До речі, цей актор – колишній чоловік Кортні Кокс, що також знімалася в першому фільмі. А ще вони обидва грали в серіалі «Друзі». Дьюї дивиться шоу з ведучою Гейл Везерс, яку грає Кортні Кокс. До нього приходить Сем і Річі, і вони спілкуються. Він їх посилає подалі, але перед цим заставляє підозрювати Річі і каже:
Існують закони виживання за фільмами Заруба. Закон номер один – ніколи не довіряти пасії.
Коротше, ти зрозумів, вони будуть іронічно тикати глядача обличчям от в такі штуки весь фільм. А ще він каже, що перша жертва завжди належить до тієї ж тусовки, що й вбивця. Сем і Річі їдуть до друзів Тари. А Дьюї спочатку дзвонить персонажу Сідні Прескотт, героїні першої частини, і розповідає, що маньяк повернувся.
Та цього разу все якось по-іншому.
Та ні. Все якраз по канонам, автори ж показують нам це весь фільм. Потім він пише Моніці, ой, тобто Гейл, ну коротше, Кортні Кокс. Він наздоганяє Сем і Річі, і вони всі йдуть зустрічатися з друзями. І починають в дуже легкій манері обговорювати, хто з них може бути вбивця. Ну знаєш, наче вони вирішують, куди поїхати на вікенд. Ембер розповідає, що той чувак-мудак – це теж син одного з героїв попередніх частин. І тут Кірк Хемет каже:
О боже, він створює риквел!
Риквел – це ребут або перезапуск. Коротше, Кудрявка каже, що цей маньяк намагається зробити перезапуск франшизи Заруба, читай Крику, бо фанбазі оригіналу не подобаються продовження. І що такі фільми слід дуже обережно перезнімати, бо фанати будуть лютувати. Ну ти розумієш, вони порушують канон, кажучи у своєму фільмі, що не можна порушувати канон, оскільки це викликає лють у фанбази, тим самим порушуючи канон і викликаючи лють у реальної фанбази франшизи Крик. Це як в новій «Матриці», коли вони висміювали серйозний тон попередніх частин.
І типу, мов, дивіться, ми зробили метафільм, ми кидаємо виклик. Але, ну, по-перше, фільм «Матриця» все одно лайно, ну, я про нову частину. По-друге, фільм «Крик» і так був іронічним слешером, не треба його перекручувати. А це висміювання традицій не робить новий фільм кращим. Це тільки показує, що автори роблять лайно і знають про це, і заявляють про це, і роблять це спеціально.
Не зовсім перезапуск, не зовсім сиквел. Як новий Хеллоуін, Пила, Термінатор, Парк юрського періоду, Мисливці на привидів, бляха, навіть Зоряні війни.
Так, але Хеллоуін з рейтингом п'ять і вісім, Зоряні війни, що там ще було, і Пила фанати теж не дуже круто зустріли. Термінатор то взагалі жах. Парк юрського періоду, ну, типу норм, але все одно низький рейтинг. Після цього вони звинувачують один одного і навіть Сем, на яку напали. Сем свариться з галюнами в тачці, і нас переносять до шерифа поліції і її сина Білобрисика. Мама їде по вечерю, а Білобрисик іде в душ. По дорозі шерифу дзвонить маньяк і каже, що він буде далі вбивати. Паралельно шериф пише помічнику, щоб той відстежив її дзвінок маньяка. А, тобто відстежувати телефон ми вміємо, а відстежити телефон Сем, телефон Тари, телефон Ембер вони не можуть. Маньяк каже, що вб'є Білобрисика. Той не чує дзвінок від мами. Далі маньяк відсилається до фільму «Психо».
Дивилася фільм «Психо».
Але він відсилався просто так, відсилка заради відсилки. Тож шерифа маньяк вбиває прямо на ганку, посеред білого дня. Поліція до них не поспішає. Білобрисик виходить з душу, і далі режисер вирішує нам показати ошукане очікування, що викрутили на максимум. Білобрисик чує звуки і закриває двері, не дивлячись, що там лежить мама. Ну і маньяк його вбиває. Сем приїздить до них додому і бачить купу поліції. Туди ж приїздить і Кортні Кокс. Вони знайомляться, і потім Кортні Кокс розмовляє з Дьюї. І вони згадують старі часи і свої старі відносини. І я розумію, що я зануда, але ці відносини ніяк не впливають на сюжет, тому просто їх пропустимо. В цей час Річі дивиться треш-огляд на нову зарубу. І в цьому огляді кажуть, що нову частину назвали просто «Заруба», а не «Заруба вісім». Ну вони відсилають нас до цього ж фільму, який називається «Крик», хоча по факту мав би називатися «Крик п'ять», хоча вони роблять ребут і тому просто назвали «Крик». Це, до речі, Хейден Панетьєр. Вона грала в четвертій частині «Крику». Річі дзвонить Сем. І спочатку Річі каже, що восьма частина заруби реальне лайно, а Сем йому розповідає, що шерифа і Білобрисика вбили. Після цього Сем бачить поліцейського, що охороняв її сестру в лікарні.
Хто охороняє мою сестру?
Я. я почув про смерть шерифа.
Поліція в цьому фільмі, як завжди, на висоті. Е, шериф їм каже: «Терміново, всі до мене додому». Е, вони дочекалися, поки шериф приїде додому, е, поки її вб'ють, вб'є маньяк, поки білобрисик походить по дому, поки його вб'є маньяк, поки маньяк ем, втече. Е, вони кидають е, Тару одну, без додаткових свідків, без охорони, і тільки після цього приїздять на місце злочину.
Это же так классно. Ой.
Сем і Дьюї їдуть до Тари в лікарню. В цей час Тара чує звуки, розуміє, що все погано, сідає на крісло з переламаними ногами і порізаними руками і повільно їде. Ну, насправді це краще, ніж просто лежати, більший шанс на виживання. Тут гасне світло. Сем дзвонить до Тари, але та далеко від телефону і не бере слухавку. Далі Тара бачить мертвого поліцейського і ховається в комірку. До неї приходить Річі. Потім на них нападає маньяк, ранить Річі і починає повільно йти за Тарою. Це дійсно дуже дивно, бо раніше маньяк вбивав всіх наліво-направо, навіть поліцейських, а тут є свідок без свідомості і дівчина, що рухається зі швидкістю черепахи. Звичайно, ми кинемо свідка і підемо наздоганяти Тару. Тун-тун, тун-туру-тун, тун-тун-тун. Маньяк бере слухавку Річі від Сем і пропонує, щоб Сем вибрала або вбити Річі, або Тару. Але Сем з Дьюї встигають приїхати, стріляють в маньяка і рятують Сем і Річі. А Дьюї вирішує зробити контрольний постріл в голову. Але маньяк виявляється в бронежилеті і вбиває Дьюї. Тут персонажа реально жаль, бо він був непоганий, ну, в попередніх фільмах.
Жаль, конечно, этого добряка.
Зранку Гейл і Сідні зустрічаються. В цей час Сем і Тара спілкуються про свої відносини. Це знову ж таки не впливає на сюжет, тому йдемо далі. І вони вирішують поїхати з цього міста. І це досить непогане рішення. На виході Гейл і Сідні пропонують Сем вбити вбивцю. Але Сем все одно їде, і Сідні каже...
Я підкинула жучок у авто.
А коли це сталося, невідомо, бо вона підходила до машини лише один раз, і то тоді сиділа позаду Тара і все бачила, якби та намагалася їй щось підкинути. Е, це по-перше. А по-друге, звідки в такої звичайної жінки жучок, це доведеться повірити авторам на слово.
Вот так.
По дорозі Тара розуміє, що десь загубила свій інгалятор. Я ж казав, що про нього згадають під кінець фільму. Далі ми дізнаємося, що запасний інгалятор є у Ембер, і це по дорозі. Річі каже...
Кров потрібна мені всередині тіла, як і тобі.
Так, але якщо Тара помре не від маньяка, а від того, що ти їй не дав інгалятор, то вбивця ти. Вдома у Ембер кльова американська тусовка, що виявляється поминками білобрисика. Ембер йде у підвал за пивом, та вони зустрічаються зі слешером і обговорюють, що не слід ходити по одному. А також вони кажуть щось типу «А може це я вбивця? А може це я вбивця?»
Может,
В цей час качок зі своєю кобітою цілуються. Дівчина пропонує секс, ну такі поминки. Але качок каже, що не піде, бо підозрює свою дівчину. Та ображується і уходить. Качок бере з собою типу зброю і йде шукати свою дівчину. І знаходить її по джі пі ес. Але це виявляється локація маньяка. І той вбиває качка. Приїздить Сем, Тара та Річі. До речі, Тара вже спокійно ходить на милицях, хоча до цього вона не могла нормально рухатись і рука в неї дуже сильно боліла. Ембер і Річі проганяють всіх з вечірки. І це ні в кого не викликає підозр, бо щоб принести інгалятор, слід піти, взяти інгалятор і принести його. І для цього не потрібно виганяти всіх людей.
Интересно.
Кудрявка спілкується з Річі і паралельно дивиться правила виживання в фільмах жахів. До неї підсаджується Кобіта і каже:
Цей клятий Убер ігнорить мене.
звичайно, він тебе ігнорує, бо твій телефон у вбивці, він так качка знайшов. Далі вони розмовляють, як підозрюють один одного. В цей час Сідні і Гейл дзвонять Сем і кажуть, що цей будинок Ембер – це будинок, де всіх вбивали в першій частині фільму. В цей час до вокалісту Ван Халена підкрадається позаду маньяк, поки вона каже чуваку з фільму обернутися, бо в цьому фільмі до чувака підкрадається маньяк, поки він каже чуваку з фільму, що до того підкрадається маньяк. Поки я розповідаю про фільм, де до героїні підкрадається маньяк, поки до мене підкрадається маньяк. Коротше, поки її вбивають, Сем лякає маньяка лампою. Потім Сем хватає підсвічник, що раніше вже брав качок для самооборони і загубив його, тож того підсвічника там не має бути. Одразу прибігає Тара, Ембер, Річі і Кобіта. Виявляється, Ембер все-таки вбивця. Як несподівано. Сем і Річі ховаються в підвалі. Сем намагається врятувати сестру, але Річі каже:
Убивць завжди двоє.
чувак, і виходить, що це тільки ти, бо Тара точно не вбивця. Вона вся переламана, вся каліченька. І на неї першу напали. Але Річі якимось чином переконує Сем. В цей час Сідні і Гейл приїздять, чують крики і, не поспішаючи, ідуть.
Що скажеш? Підстава.
А ви ще фільм «Бабадук» назвали пафосним. Кортні Кокс підстрелюють, і вони спілкуються так, наче всередини однієї з них нема зараз свинцю. Я розумію, що Кортні Кокс погано грає через ботокс в обличчі, але Нів Кемпбелл могла би постаратися. Але, як то кажуть, bad acting is bad directing, тобто це питання до режисера. Сідні ходить по дому і прострілює двері. В цей час Сем знаходить зв'язану сестру, але зупиняються, сумніваючись, чи не вбивця вона. І це тупо, бо скоріше я вбивця, ніж ця покалічена дівчина. Сідні розмовляє по телефону з вбивцею
Ні, це не Ембер.
і стріляє в двері.
До речі, вона так стріляє, наче за дверями не може бути інших людей, що ховаються. Сідні кидає слухавку, стріляє у двері і попадає в Річі. Ми і так вже розуміємо, що другий вбивця Річі, бо більше нікому. А ти мені скажи, що це за звукоізольовані дерев'яні двері в цьому будинку? Бо Сідні стоїть, розмовляє по телефону, а за дверима через два, може три метри від неї сидить вбивця і розмовляє з нею ж по телефону, і вона ніхера не чує. І це вже, до речі, не перший раз в цьому фільмі. На Сідні нападає ще один вбивця, пістолет випадає, його підхоплює Сем. І другим вбивцем виявляється Річі, вау, як несподівано. Річі показує інгалятор, що весь час був у нього. Річі і Ембер виявляються коханцями. Далі вони довго розмовляють про сиквел, приквел, франшизу заруби і так далі. І виявляється, мотивацією Річі і Ембер була погана восьма частина фільму «Заруба». І ще виявляється, що Річі хоче підставити Сем, щоб усі думали, що це вона вбивця. Поки вони це розповідають, Сідні намагається схватити ніж, але її пиряють. Ембер іде привести Тару, але тієї нема, бо Сем її все-таки випустила.
Ничего не понимаю.
І таким чином Тара б'є милицями Ембер і відволікає увагу. Всі розбігаються. Сідні і Гейл розбивають об обличчя Ембер санітайзер і підпалюють її. Бачите, як некорисно використовувати санітайзер е, з вмістом спирту. В цей час Річі шукає Сем. В них відбувається бійка, і Сем вбиває Річі. А ще під кінець Ембер Medium Rare біжить з ножем, але її вбиває Тара, що стоїть вже без милиць на поламаних ногах. Під кінець приїздить поліція, забирає рок-зірку, що виявляється вижила, качка, що виявляється вижив, Тару та Сем у лікарню, бо всі поранені. А от Сідні, що побита, і Гейл, у якої дірка в пузі, просто укривають ковдрою. Ну забули автори, що персонажі поранені, ну з ким не буває. Я думаю, про цей фільм багато говорити не треба. Автори намагалися зробити мета-слешер, що відсилається сам на себе, але вийшла друга матриця. Вони настільки загралися в цей приквел, риквел, сиквел, що забули сховати вбивць сильніше, бо ми зрозуміли, хто де з перших хвилин. Не кажучи вже про нелогічні моменти, яких є дуже багато в цьому сценарії. Одне можу сказати, фільм би закінчився раніше, якби поліція виконувала би свої обов'язки краще. Все інше я до цього сказав. Дякую за перегляд. Не забудь підписатися і поставити лайк. Тим паче скоро тебе чекає невеличкий розіграш, тож не пропускай нові відео і натискай колокольчик. Тут TikTok, тут Instagram, там анонси нових відео і інші цікавинки, тому підписуйся. Тут ку ар-код, також у закріпленому коментарі є посилання, де ти можеш підтримати цей канал своїми донатиками. п'ятдесят відсотків я відправляю на зе ес у, п'ятдесят відсотків йде на розвиток каналу. Це був Вел, ти був на каналі вел муві і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.
Цим хлопцем був той самий Біллі Лумос. Лумос. Максима, блядь.